Ви не знаєте, хто вам відправляє посилку?
Ну, Ну, кто-то отправил, да.
Та пакунок з цукерками Бігбом та ромашкою. Нестандартної форми. Внутрі цукерки знаходиться поліетиленова обгортка від цукерків з кристалічною речовиною світлого кольору.
Так, вказаний мобільний телефон вилучається.
На Дніпропетровщині поліція затримала групу осіб, які налагодили постачання наркотичних засобів у виправну колонію. Організував та контролював наркотрафік один із смотрящих за місцем, де він відбуває покарання за майнові злочини. Використовуючи свій авторитет у злочинному світі, 35-річний фігурант залучив спільника, раніше судимого знайомого із Запоріжжя, який перебуває на волі. Він же і формував замовлення та відправляв під виглядом продуктів харчування до режимного об'єкту. Викрили злочинну діяльність слідчі Нацполіції, оперативники Департаменту карного розшуку та працівники інших служб поліції Дніпропетровщини за сприяння співробітників оперативного відділу Дніпровська виправна колонія. Правоохоронці провели ряд обшуків у місцях утримання і проживання фігурантів, де вилучили наркотичні засоби, канабіс та метадон, замасковані у продуктах харчування та цукерках. Також вилучено мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази їхньої протиправної діяльності. Нині слідчі Нацполіції оголосили двом зловмисникам про підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконний збут наркотичних засобів». Їм загрожує позбавлення волі на срок від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Слідство триває.